Я, як ветеран, вважаю, що це національна загроза, коли тисячі ветеранів будуть поховані, і потім по всім новинам світу будуть показувати, як тіла моїх побратимів будуть перемішуватись. Те, що це буде, це вже доказано самим Мінветеранів та НВМК. Так як за цей час вони не захотіли заткнути ні мені, ні місцевим жителям рота. Для цього було достатньо наняти третю сторону, котра, наприклад, з Німеччини, якась компанія, котра приїде і дослідить цю ділянку, і скаже мені: «Латиш, ми дослідили цю ділянку, тут можна ховати твоїх побратимів, вони будуть тут безпечно». Вони це не зробили. Другий етап. ГО «Мархалівка» подала їм запит на те, щоб провести цю перевірку. Вони за це заплатять. Вони відмовили надати їм дозвіл, щоб якась компанія, за котру вони заплатять, вони приїхали і дослідили, і сказали: «Латиш, тут можна ховати, там не можна ховати моїх побратимів». І всі ці люди, посадовці, знають, що вони після того, якщо вони збудують цей НВМК, і перші родини почнуть жалуватися, що їхні тіла починають переміщуватись під водою, починають гнити там, ми просто приїдемо і всіх ліквідуємо. Тихо і гарно. Хтось випаде там з віконця, хтось перестане дихати просто так, але це буде вже не ті часи, коли ми можемо просто погрожувати без усіляких доказів. Всі ми, в нас є по мінімуму по 200-300 знищених росіян. Ми вбивали їх різними способами. І нам все одно плюс-мінус одна людина. Коли ця гидота, вона попре пам'яттю і честю наших побратимів, вони будуть всі знищені. В даному випадку я сьогодні почув достатньо інформації, що ваша структура безпосередньо відповідає за те, що ви дали дозвіл на будівництво цього поховань моїх побратимів в болоті. Ви несете безпосередньо зараз відповідальність своїм життям за пам'ять моїх побратимів. Дякую. Попереджений.
Повідомлення.
Да.
Все.